Учасник АТО підірвав кафе. Небезпечна витівка скоєна у Квасилові. Чоловік у цивільному прийшов відпочити з друзями у відомий заклад селища. Після випитого чоловік дістав бойову гранату, яка розірвалася в його руках. Шестеро людей отримали осколкові поранення. Серед них і сам нерозважливий військовий. Просто дивом у цій історії обійшлося без жертв, кажуть очевидці та професійні піротехніки.
Ну, осколок, виходить, вчора пробували достати, не достали. Зараз будемо М Р Т робити.
Артем Іванов отримав кілька осколкових поранень, але не в бою, в кафе. Він прийшов відпочити у Квасилівський відомий заклад, а там розірвало гранату. Хлопець лише фрагменти пам'ятає із вчорашнього вечора.
Сиділи за столом, день не знаю навіть, що случилося, просто оглушило і вже взагалі не поняв потім сразу, що, що сталося.
Артема та ще кількох потерпілих після вибуху перевезли в Рівненську обласну лікарню.
Привезли шість постраждалих від цього. Оглядав я одного пацієнта, який був в стані середньої важкості, був госпіталізований у відділення реанімації з діагнозом осколчаті рани нижніх кінцівок.
У відділенні реанімації сам підривник, йому за тридцять, це житель Квасилова, прийшов у кафе випити з друзями. Ось кілька днів, як у відпустці, він тільки повернувся із зони бойових дій. Із собою захопив кілька небезпечних іграшок показати товаришам.
Відпочиваючи в місцевому кафе, в кафе «Лівандовка», вживали спиртні напої. Один з них дістав вибуховий предмет, який був зовні схожий на гранату Р Г Д п'ять. В принципі, подальшими діями вона була ідентифікована, дійсно це граната Р Г Д п'ять. Та вважаємо, що з власних необережних дій допустив її підрив.
Внаслідок підриву будівля частково зруйнована, територію кафе обгородили попереджувальною стрічкою. Незрозумілий та шокуючий вчинок атошника поліція буде розслідувати в рамках кримінального провадження. Окрім цього, військовий нестиме відповідальність і в частині, де несе службу.
Його дії попередньо кваліфіковані як хуліганство, вчинене з використанням спеціальних знарядь по частині четвертій статті двісті дев'яносто шостої, а також по статті двісті шістдесят третій частині першій і другій. Зберігання вогнепальної зброї, вибухових пристроїв, а також холодної зброї. Це військовослужбовець, який має відношення до одної з військових частин, на даний час перебував в короткостроковій відпустці.
Працівники закладу, де стався вибух гранати, цілий день прибирають наслідки небезпечного інциденту. Жінки й досі не можуть відійти. Полякалися не на жарт. Кажуть, військовий, окрім гранати, мав з собою ще цілий арсенал зброї. Поліції це підтвердили. У підозрюваного і справді знайшли кілька предметів холодної зброї, ракети світлошумової дії.